Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги меблеві ролики. Це набір з чотирьох коліс-кастерів, які забезпечують легкий та безшумний рух меблів. Колеса виготовлені з високоякісної нержавіючої сталі та можуть обертатися на 360 градусів. Це дозволить вам плавно та зручно переміщувати меблі у будь-якому напрямку. Вони оснащені самоклеючою основою, тому їх легко встановлювати на різні поверхні без необхідності щось свердлити. Колеса підходять для використання на різних типах підлоги, надаючи захист від подряпин. До речі, доступні вони у різних розмірах від 1 до 4 мм.